Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні приготую весняний салат з дуже смачною, незвичною і цікавою заправкою. Цибулю, яку ви бачите, я поклала в спеціальну ємність, наляла води і десь через 3 тижні отримала ось такий врожай. І тут головне віджати у кішки свій урожай, бо панянка, як ви бачите, вона у мене зовсім нечемна. Пухнастика я відволікла, тож готую салат. Мені знадобиться десь 5 або 6 цибулин. Зачищаю цибулю і промиваю холодною водою, кладу на паперовий рушничок і даю просохнути. Туди ж прямує і промитий огірок. Далі дрібненько її нарізаю. Перекладаю цибулю в миску і подрібнюю огірок, але спочатку, доки він ще цілий, зроблю з нього декор, а саме сердечко для салату. І ось таке сердечко я отримала. Подрібнений огірок також прямує в миску. Далі подрібнюю яйця. З верхівки яйця з допомогою ножа можливо зробити для декору ось таку квіточку. Тим часом подрібнені яйця прямують до миски, а я приготую смачну і незвичну заправку до салата. В чашу блендера всипаю 70 грамів кисломолочного сиру і додаю 5 столових ложок сметани. Всипаю дрібку солі і перетираю все блендером. Додаю приправу орегано і перемішую. Додаю неповну чайну ложку хрону, перемішую і обов'язково куштую на смак. Заправляю салат і декорую.